Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про таку тему, як обстріли і хто їх фінансує. За травень місяць практично тільки сім ночей. Е, якщо говорити про Київ, про інших містах трошки інша статистика, але загалом вона одинакова по всій країні. Тільки сім ночей було, коли не було нічних обстрілів. Сьогодні, для прикладу, був обстріл в день, люди пішли ховатись в метро, діти тікали зі шкіл. Із вулиць Залужний написав, що збили одинадцять крилатих ракет. Вночі взагалі була ще гірша ситуація. Вночі а, летіло тридцять сім крилатих ракет, тридцять дронів. За ніч до цього летіло взагалі більше шістдесяти об'єктів, серед яких і дрони-шахеди, і а, крилаті ракети. Більше того, сьогодні вночі прилітало по Одесі, Кременчуку, Хмельницькому, аеродрому в Одесі, Полтавській області, обстрілювали Сумщину, Вінницьку область, ну і зрозуміло, що Київ та Київську область. Тобто росіяни обстрілюють нас всюди, де хочуть, де можуть. Дякуємо П В О і нашим хлопцям, які борються, але хтось же за все це платить. Російський бюджет – це триста шістдесят мільярдів доларів, бюджет війни мається на увазі. Якби Путін не прикидався, що це не, що це не С В О, це війна, і його економіка повністю перейшла на військові рейки. Для прикладу, варто розуміти, що це, цей бюджет зріс там практично вдвічі, від шістдесяти до ста відсотків за оцінками різних експертів. От цей бюджет зріс, і війна якраз забирає головні гроші. Але якщо скоротили санкціями десять пакетів, скоротили російські доходи газу і нафту, щось допомагає Китай, Вірменія, Туреччина допомагають обходити технологічно, отримувати ці пресловуті чіпи, начебто купуючи електроніку. От, і там імпорт через ці країни зріс просто в тисячі разів. От, і ці дві країни безбожно, безсовісно допомагають Росії завозити ці чіпи, які потім, власне, стають деталями для ракет, і потім відбуваються ці прильоти. Але крім цього, ще десятки мільярдів євро сплачуються західними компаніями, які залишаються на російському ринку, мовляв, о Боже, ми допомагаємо російським школярам вчитися. Ви пам'ятаєте, я робив акцію біля голландського посольства минулого року проти компанії Philips, коли вони заявили, що е, залишаються, бо допомагають е, російським школярам. В цей день розбомбили школу в Донецькій області. Я їм показав чесно, що ось що ви допомагаєте робити. Чи, наприклад, Ашан, який каже, залишається підтримувати людей. В той же час Росія в Херсоні розбомбила супермаркет, де вбила велику кількість українських громадян. Тобто західні компанії, які залишаються там під будь-яким приводом, насправді фінансують російський бюджет, допомагають ось цим обстрілам нічним і денним.
по нашій країні. Росія намагається використовувати податки, які платять ці компанії, для того, щоб купувати ракети, платити солдатам, обстрілювати територію України. По великому рахунку ці країни співучасники терористичного режиму, тому що вони своїми податками допомагають Путіну існувати. Насправді сьогодні на ринку Росії залишається більше тисячі компаній. Як вони не говорять, що всі виходять, але дійсно тисяча є, яка працює. Я вважаю, що справедливо було б сказати, ті, хто платить найбільше податків, щоб бачити ці компанії тут, ви могли ідентифікувати, не купувати, шеймити й булити ці компанії. Більше того, всі, хто знаходяться за кордоном, ви можете робити все те ж саме. Тиснути на ці компанії потрібно і писати листи, і комунікувати з представниками, і інколи робити навіть деякі інші речі, які я не буду вказувати зараз, але тим не менше не можна їм пробачати, потрібно м'яко, красиво, ввічливо і дипломатично змусити їх вийти з російського ринку. Так вони кажуть, що російський ринок такий великий. Великий сто сорок мільйонів, але врахуйте бідних алкашів і ніщих, а вийде так, що вони за наш більше, не більше, ніж у два рази. Тобто український ринок може бути потенційно навіть цікавішим для цих компаній, але чомусь вони залишаються там, з однієї сторони, через якісь імперські амбіції, з іншої сторони, через те, що не мають іншого бачення і мають можливість там знаходитись. Для прикладу, Філіп Морріс заплатив майже вісім мільярдів доларів податків. Можна порахувати в Іскандерах, скільки це коштує. Лерой Мерлін чотири вісімсот двадцять два мільярди доларів. Ашан заплатив три з половиною мільярди. Компанія Метро три з половиною. Нестле майже три мільярди доларів. Procter енд Gamble два мільярди двісті е, мільйонів. Е, Інбев група пивна півтора мільярди доларів податку. Монделес е, мільярд триста, Unilever мільярд двісті, Глобус мільярд двісті, Шумбергер мільярд, Лореаль практично мільярд доларів податків. І я повторюсь, таких компаній більше е, тисячі. Тобто вони сплачують десятки мільярдів доларів податків, які потім перетворюються в шахеди, дрони, ракети, які прилітають по наших школах, супермаркетах, жилих будинках. І дуже важливо цим компаніям відправити меседж дипломатичним, політичним, активістським шляхом і змусити їх виходити. Всюди в комунікації ви можете про це нагадувати і писати ним, для того, щоб вони не думали, що ми не бачимо, що вони фінансують нашу кров. Я прошу вас, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Минулого року ми багато робили активізмів проти таких компаній. В цьому році ми робили кілька щодо Компанії, яка випускає віскі Jameson, Pernod Ricard, яка випускає Jameson, яка випускає водку Absolut. От я виливав їхній алкоголь і якраз таки звертався до їхніх компаній. І дійсно ця компанія через певний час було проведено дуже багато активності, в тому числі нашими колегами в Лондоні. От, дуже багато переписок було з їхнім персоналом, і в кінцевому випадку вони сказали, що перестають продавати свої товари на території ринку агресора, тому що їхній імідж, їхня репутація для них важливіша. Але таких компаній залишається багато, і Raiffeisen Bank Aval, і Red Bull, і спортивні бренди типу Lacoste, і багато-багато інших фінансують наші з вами вбивства. Тому я прошу, підпишіться на канал, напишіть бренди, які ви знаєте, що ще там залишаються. От, і поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Бажаю безпечного дня і пам'ятайте, хто фінансує ці обстріли. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.